Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про новий річний цикл Сонця і Юпітера. вісімнадцятого травня двадцять четвертого року Сонце з'єднується з Юпітером. Починається новий цикл, який закінчиться двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року. Цього року з'єднання відбувається у двадцять дев'ятому градусі Тельця. Активуюча творча сила Сонця поєднується з потужною присутністю Юпітера і розпалює бажання мати більше. Це новий цикл розширення свідомості та можливостей, удачі, перспектив розвитку. Сонце – це центр, Я – це наша свідомість, наші рішення, наші наміри. Юпітер – це можливості, які надаються нам, щоб ми це зробили. Юпітер – планета великого щастя, це інтелектуальна планета, тому тут не обійтися без вірних стратегічних рішень, правильної побудови цілей, реалістичної оцінки доходів та витрат, знань у галузі бізнесу та збільшення капіталу. У цей період також може з'явитися бажання більше витрачати і лінуватися, оскільки Телець – знак, що любить задоволення, а Юпітер любить збільшувати все, розширяти. Тому якщо ви розслаблятиметеся, навряд чи Юпітер принесе вам прибуток. Швидше лише приємний післясмак від витрачених грошей. Телець – знак грошей, майна та цінностей, а потрапляючи до нього, Юпітер допомагає формувати фінансові капітали та закладати фінансову базу на майбутнє. У двадцять четвертому році у нас ще є можливість накопичувати свої заощадження до переходу Юпітера в Близнюки двадцять шостого травня або шукати нові джерела доходу. У першій половині двадцять четвертого року увага до фінансової складової дуже велика. У когось продовжують формуватися ідеї щодо виходу на новий фінансовий рівень, хтось змінюватиме свої цінності та підхід до справ, у когось буде бажання розширюватися, вкладати гроші в нерухомість чи робити великі покупки. вісімнадцяте травня – це один із найкращих днів місяця і навіть року, коли можна ухвалити рішення і швидше за все Всесвіт допоможе знайти всі можливості, щоб це рішення матеріалізувалося і реалізувалося. Новий цикл Сонця та Юпітера дає нам удачу та везіння, широкі перспективи та нові можливості. Телець – земний знак, знак матеріалізації та накопичення ресурсів, цінностей. Наступного разу Юпітер буде у Тельці з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі тридцять п'ятого року до дев'ятого травня дві тисячі тридцять шостого року.
Із Сонцем він не буде з'єднуватися, з'єднання відбудеться в Близнюках двадцять четвертого травня тридцять шостого року. Тому фінансові плани, розширення можливостей, удачу, везіння закладайте навіть не на дванадцять років за циклом Юпітера, а на двадцять три роки. Наступне з'єднання Сонця та Юпітера у Тельці буде двадцять другого квітня дві тисячі сорок сьомого року. Наступного року з'єднання Юпітера та Сонця буде у знаку Рак. Сонце та Юпітер – планети королів. І коли вони збираються разом, ми відчуваємо потребу розширити наше королівство, наше царство. Цього разу вони у Тельці, тобто це царство землі та багатства. Ми хочемо розширення, більшого впливу та більше майна. Період впливу аспекту – це період самооцінки, оптимізму, віри в себе, доброзичливості від оточуючих, бажання бути благородним, щедрим, великодушним. У цей час легко отримати популярність, пошану, високе становище у суспільстві, тобто збільшується можливість підвищити власний авторитет та бути поміченим. Відмінний період для подорожей, дослідження культур інших країн, спілкування з іноземцями, здобуття вищої освіти або визначитися, куди йти вчитися, та період філософських міркувань. Це чудовий період для фінансових операцій, весіль, участі у соціальних та публічних заходах, переговорів з високопоставленими та шановними людьми. Є можливість справити гарне враження та всього досягти. Посилюється далекоглядність, щирість, товариськість, чесність, прагнення спокою, гармонічне ставлення впливових людей, покровителів, тих, хто може допомогти. Може виникнути потреба в релігійних авторитетах або потяг до юридичних справ. Проявляйте щедрість, великодушність, втілюйте свої ідеї у життя, намагайтеся бачити перспективи розвитку, беріть участь у соціальних проєктах, масштабуйте свої процеси. Також час дуже добрий для наставництва або пошуку наставника та узгодження цінностей. У негативі, якщо у вас напружені аспекти до точки з'єднання, можлива підвищена зарозумілість, неправильна оцінка себе та своїх можливостей, егоїзм і зарозумілість можуть спричинити зіткнення з авторитетними людьми. Бажання прикрасити себе або хвастощі можуть обернутися конфліктом. Необхідно в цей період трохи утихомирити свої амбіції та бажання проявити себе. Зараз для цього не дуже придатний час. Краще уникнути публічних заходів та спілкування з начальством.
Аспект діє як мінімум п'ять днів до та п'ять днів після точного аспекту. Тому будьте уважні. Ті, хто займається бізнесом, ви відчуєте оптимізм та великодушність, доброзичливість до вас з боку інших людей. Ймовірно, у вас з'явиться прагнення спонсорства, меценатства. Це один із найвдаліших і найщасливіших днів у році. Використовуйте його максимально. Сміливо проводьте фінансові операції. Не виключена ймовірність великого виграшу в лотереях, перемоги у різних змаганнях, але для цього потрібно мати гармонічні аспекти в карті. Ви можете отримати можливість розпоряджатися великими сумами. Від вас залежить, наскільки вдало ви зумієте розпорядитися ними. Вдалий період для вирішення юридичних питань, початку судового процесу, подання позову. Призначте на цей день відповідальні виступи, брифінги, переговори. День сприятливий для укладення угод та підписання важливих паперів, для відкриття нових чи дочірніх підприємств, розширення сфери діяльності, започаткування реалізації нового проекту. Тривалі далекі відрядження дадуть чудові результати. Ви можете сподіватися на подарунки долі та конкретних осіб. По відношенню до здоров'я період супроводжується бадьорістю духу, підвищенням життєвих сил, фізичних та душевних. Слід уникати переїдання та надмірного прагнення до задоволень. Особливо важливо у ці дні не перевантажити печінку та серце. Цей аспект добре використовувати для початку курсу лікування захворювань печінки. У жінок на пізніх термінах вагітності може розпочатися родова діяльність. Період сприятливий для зачаття. Також надмірні задоволення можуть додати ваги. Це гарний період для гармонізації стосунків у сім'ї та в парі. У цей період легше їх налагодити. Жінки можуть розраховувати на вигоду від стосунків із чоловіками у вигляді подарунків та інше. Гарний час для відпочинку, занять з дітьми. Деякі люди в період цього транзиту відчувають лінощі та апатію, бажання, щоб їх розважили. У ці дні може взагалі багато чого вдасться. Тому і в особистому житті всі можуть відчувати щастя та умиротворення. Сприятливі дні для пояснень, заручень, одруження, для сімейних вечорів та урочистостей, пікніків. двадцять дев'ятий градус Тельця. По Радьяру. Два шевця, що працюють за столом. Двоїстість людського зрілого розуміння. Це символ боротьби за і проти у внутрішньому світі. По космінському градус означає людина на перехресті доріг. Над ним два духи, один чорний, а інший білий.
Кожен намагається вплинути на нього, але розум людини занадто розгублений, і він не може зрозуміти ні того, ні іншого. Ці якості слід гармонізувати поступово, зміцнюючи волю. Це символ замішання. Дуже скромний символ для королівських планет. Сонце і Юпітер – два шевця, що працюють разом над схожим завданням, або над одним і тим самим завданням. Можливо, це два королі, які вирішили поєднати свої королівства і таким чином збільшити їх. Подумайте, чи є у вашому житті хтось, з ким би ви хотіли об'єднати зусилля? Як справи у вашому королівстві? Хто може допомогти вам розширити можливості? З'єднання Сонця та Урану тринадцятого травня нагадало нам, що не всі люблять змінюватися, швидко приймати нове, прогресивне. Однак є люди, які живуть цим. Але в основному, поки ми знаходимося в зручному для нас положенні, ми вважаємо за краще зберігати те, що є, і залишатися на місці. Зверніть увагу на закоханих людей. Буває, хтось різко звільняється з роботи, переїжджає до іншого міста, до іншої країни, щоб бути з об'єктом свого бажання. Але навіть у цьому випадку життя швидко не зміниться. Юпітер у серці Сонця, де Юпітер – планета духовності, дарів і надмірностей, оновлюється палаючим світлом Сонця. Цей казімі здатний кардинально змінити успіх. Юпітер сповнений надії та благоговіння і вказує на щось більше і далеке за межами наших вимірів. Період казимі Юпітера – це коли благословення природно течуть до нас без особливих прохань. Це чудовий час для переосмислення підходу до духовних практик і щоб оновити почуття оптимізму, віри у свої сили, узгодити цінності. Юпітер – це планета, яка спонукає зазирнути за найдальший обрій, побачити втілення в реальність своєї мети та повірити, що ми можемо туди дістатися. Так, ми можемо побачити далекий результат, але ще не знати, як дійти до цієї мети, якими дорогами та шляхами, але це поки проходить аспект з'єднання, оновлення, початок, зародження. Тому ми маємо час, щоб усвідомити напрямок розширення. Можливо, комусь події вже почали показувати напрямок, а поки що є час попрацювати, особливо в період плюс-мінус п'ять днів після точного аспекту над своїми переконаннями, що обмежують, бо після казімі на три дні настає період згорілого Юпітера.
Тобто з дев'ятнадцятого до двадцять другого травня двадцять четвертого року Юпітер буде спалений Сонцем. Подумайте, що ви вважаєте неможливим, коли думаєте про свої обставини. І що здається вам неможливим у вашому майбутньому. А також зверніть увагу на дім, яким керує Телець, і в якому відбувається з'єднання Сонце Юпітер. Саме тут відбуваються всі дії цього тижня. І впродовж року вони будуть розвиватися. Транзитне сполучення Сонця та Юпітера вважається одним з найкращих транзитів для будь-яких справ. Однак може посилитися лінь. Для того, щоб дії дали потрібний результат, доведеться подолати лінощі. Цей час підходить для таких справ. Успіх завдяки співпраці, добре для юридичної та адміністративної роботи. Також добре для терапії, терапевтичного лікування, добре для людей, які цим займаються, та для стосунків із людьми, які мають таку професію. Оптимізм, гарний настрій, віра у краще, щедрість. У цей час добре робити покупки, проте на свої задоволення можна витратити більше, ніж розраховували. Нами рухає щедрість душі та бажання отримати більше та дорожче. Через те, що аспект хороший, шкоди від нього не буде, а насолода буде. Займатися тим, що принесе успіх, буде затребуваним. Посилюється доброта, м'якість, уміння співпрацювати, небажання конфліктів, марнославство, підвищена зарозумілість і самооцінка. Добре для покращення стосунків з іншими людьми. Люди добріші, великодушніші, позитивно налаштовані, схильні надавати допомогу та співчувати. У цей час люди часто опиняються в потрібному місці у потрібний час, отримують щось хороше завдяки нагоді, збігу обставин, уміння привернути до себе інших людей, уміння налагодити стосунки з керівництвом або з тими, від кого вони залежать, хто їм може серйозно допомогти у житті. Так само аспект пов'язаний з юридичною, керівною, управлінською та адміністративною роботою, впливає позитивно на тих, хто з нею якось пов'язаний у цей період, або має таку професію, або в цей час змушений контактувати з представниками цих професій тощо. Поки аспект діє, він схиляє до співпраці. Це гарний час для розширення виробництва чи якоїсь справи, освоєння нових напрямків у роботі, найму нових співробітників, збільшення чи приросту у чомусь. Позитив від співпраці чи управління, від уміння подати щось так, щоб привернути до цього позитивну увагу великої кількості людей. Юпітер – великий благодійник, Тому ті сфери, які він зачіпає, розширюватимуться, до них прийде успіх. Звичайно, не завжди Юпітер дає безумовне везіння, тому що він може зустрічати на своєму шляху напруження. У знаку Близнюків Юпітер перебуватиме з двадцять шостого травня двадцять четвертого року до десятого червня двадцять п'ятого року. Річний цикл Сонце Юпітер з вісімнадцятого травня до двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року. З'єднання відбудеться у двадцять п'ятому році у знаку Рака. У Близнюках з'єднання не буде. Тобто ми визначили те, що хочемо з матеріальної точки зору, комфорту, і будемо проходити через гнучке вибудовування взаємозв'язків, пошук та освоєння нової інформації, активну взаємодію з іншими людьми, до тем знака Рака, питань безпеки, створення фундаменту, адаптації, прийняття, довіри до світу. Фаза з'єднання триватиме до початку зростаючого квадрата дванадцятого вересня двадцять четвертого року. І в цей період важливо зрозуміти, де і як ви хочете розширитися, у якій сфері потрібна удача, розвиток, зростання, якими шляхами йтимете. Важливо визначити перспективи розвитку, нові горизонти, які хочете відкрити. І, звичайно, це теми тельця – матеріальні, фінансові, стабільність, стійкість, цінності. А шлях, тобто річний цикл, будемо проходити через зміни, через здатність змінюватися і змінювати свою реальність і гнучко підходити до кожного питання, через освоєння нових знань, через вміння взаємодіяти зі світом, через вміння генерувати та приймати нові ідеї та втілювати їх у дійсність, та через вибудовування взаємозв'язків. сьомого серпня буде підтримуючий аспект зростаючий секстиль Сонця та Юпітера, який привідкриє двері можливостей. І ми почнемо більш чітко бачити, де відбувається зростання та розвиток, у яких справах більше розширення та удачі, де бачимо перспективи зростання на далеке майбутнє. А двадцятого серпня на нас чекає перший зростаючий квадрат двадцятирічного циклу Юпітер-Сатурн, який може викликати незадоволення, розчарування через життєві трудності та перешкоди, сумніви у своїх силах та труднощі ясно бачити мету. Тут важливо проявити завзятість у досягненні мети, підвищувати свою самооцінку та не боятися брати на себе більше відповідальності. Отже, Юпітер – розширювач. Він хоче, щоб ми досягли далеких горизонтів, зберігаючи при цьому цікавість до незвіданого на рівні душі. Конкретні прояви циклу будуть у кожного свої. Початок циклу в Тельці, але вже з двадцять шостого травня Юпітер переходить у Близнюки, і ми гнучко будемо підлаштовуватися до змін. Важливо залишатися відкритими, З легкістю відпускати старе, непотрібне, тлінне і дозволяти новому увійти у наше життя. Зверніть увагу на дім, який знаходиться під керівництвом Тельця. Відчуйте, як активуються особисті теми. Бажаю всім гармонійного розширення горизонтів, бачення нових перспектив розвитку, удачі, натхнення, оптимізму, щастя, масштабування важливих процесів, поваги та авторитету. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!